Так, продовжуємо. Димар ми розпалили. Пакет, бджолопакет ми прийняли. Перенесли на свій такий новостворений міні-точок. О, і ось так мої бджілки були запечатані. Тобто запаковані вони в ящику були добротно. Зверху такі були рейки сіткою довкола. Ось тут у мене підготовлений реманент вже не валяється, лежить, чекає свої черги. Ось тако у мене було добротно запечатано. Тобто ще поверх була сітка. Крім того, що сітка мається на, ну, само собою на вентиляції, ще додаткова страховочна сітка і додатково страховочний обв'язувачний пояс. І зверху знизу так. Так, я його чуть-чуть частково привідкрив. Тобто повитягував я це повитягував суто, ну, відкрутив саморізи полегше. То одною рукою не вийде мені відкручувати і знімати. І повитягував, попідтягував, точніше, цвяшки. Зараз. О, якщо можна і руками повитягувати тепер. О, я їх ще собі підготував, але я ще кришку не знімав. Так, беремо все ж таки плоскогубці. Будемо підтягувати плоскогубцями. О. Так. Так, бджілки гудять. Так, де є? О, ах, ні, тут з тої сторони вентиляція. Тут нема. Зараз ми туди під'їдемо. Послухаємо, як вони там гудять. Так. Так, то, що я його не вскривав, це от мається от живий доказ того, що я не вскривав, тому що в мене тут прорвався цвяшок, і я ще його зараз будемо відламувати кришку, так би мовити. Так. Кришку ми зараз відламаємо. З однієї сторони. Запечатати, так якби без, ой, рецидивістів.
Так, а не бджіл. Погода сьогодні, ну, скажімо по-простому, неважна. Хмарно дуже. О, ось і бджоли. Так, і тут ми взагалі нічого не побачимо. Але намагаюся, що щось почуємо. О. Так. Також. Так. Ось я вже тут зібрав свій конструктор Лего. Так, дамо їм чуть-чуть димка. Не сильно не буйствувати. О! Як ми заговорили. Так. Відкриваємо кришку. І тут ще треба трошки набурувати. О, одна, перший пішов. О, тут декілька пішло розвідчиків з собою. О. Ось і бджолопакет. Ось він так виглядає. Так. Так, тут я їм ще приготував ось такий чайок. Це заварка. Є, покажися. Заварка. Із чаю меліси і чаю і м'яти. О, все, мої бджілки успокоїлись. Чуть-чуть покропив, все. Ну, вони вже тут, бачу, час, тривалий час, певно, знаходяться, бо вже щось понабудовували. Так, забираємо перегородочку. Так. А ну йдемо пробувати. Як тут наші. Ага. Так, і де ж тут у нас наш тримач рамок? Йдемо, ми перебираємося сюди. Так, кришку. Залазь у вулик. Тут вже будеш жити. Так. Так, забираємо ми. Пробуємо забрати своїм тримачем рамок. Так, бджіл є у нас тут, бачу, достатньо. Так, вони ще не встигли припаятися. Так, акуратно, ми це перший раз в своєму житті робимо.